Донеччина, Краматорськ, це зараз умовно глибокий тил, але це не значить безпека. І зараз немає ніде в області. Просто інтенсивність обстрілів трохи знизилась, але тепер прилітають більш потужні ракети. Слышу, як бахнула і стекла посипались. А я думаю, бідні люди, підхожу до своєму дому, а воно і мене окна розбиті. А, а теплення немає. От это як відключали світ уже три дня. немає цього. а тепер от пристаті і, і кошмар. Іде його що брати? Я була. В

А тепер і в страху. Кінечно, напугалися, коні ж, як она не можна пугатися. Я сама спопугалася, і тут спогалася. Так живе тило, ось так звучить передова. Гусеничні машини це, мабуть, найбільш прохідний зараз транспорт. Сильні опади знизили мобільність майже всіх видів військ на передовій. Тож саме на гусениці лягає важка задача прикривати своїх вогнем. От гусянка. Тяжко її під гору, допустимо. Але все одно їде. Болото кидає болотом. Вон, бачите, вона. В Ну, Ми все-таки. Робимо, що в наших силах. І болото, не болото, грязі, не грязні, а на піхоту прикривати треба. Навіть попри те, що передова гримить, Віктор Гумару не втрачає. Зараз ми чуємо танки, е артилерію і стрілку. І стрелкотня, так. Да. Це танк, так наш є. Тут танк виїжджає, прикриває піхоту. І чути і беха там робила, теж прикривала піхоту. Ну і, і судиться жарта, це ж боги війни. І вони будуть працювати, арта по арті, а ми. Посерединки <хи> ловимо від них, звісно, дають вони всім. Ну, і на беки, звісно, попадали. Було в нас случай, що трошки підбили нам машинку. Ну нічого, справилися. Попри значні сили, які Росія кидає на Донбас, український схід важкою ціною, але тримає оборону. З Донеччини Руслан Смищук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, подробиці телеканал Інтер, марафон єдиних новин.